У парку «Жовтневий» бізнесмен незаконно розмістив альтанки для підприємницької діяльності. Наглядова рада б'є на сполох, але інспекція з благоустрою поки що нічого не може зробити у цій ситуації. Олександр Докін розповість більше.
У парку «Жовтневий» неподалік спорткомплексу «Олімпія» приватний підприємець розмістив десятки альтанок. Тут планують зробити зону відпочинку і займатися бізнесом, але незаконно.
Містом був заключений інвестиційний договір на розміщення картингів в цьому місті. Після цього підприємці почали забудовувати абсолютно без ніяких документів, без паспорту прив'язки цю частину парку. Ми проти цього.
Минулого року наглядова рада навіть проводила соціологічне опитування серед відвідувачів парку, яке стосувалося кафе у зеленій зоні.
сімдесят шість відсотків людей сказали, що в парку достатньо кафе. Просто більше не треба. Також в парку достатньо точок продажу морозива, соків і води.
За словами Олени Кміти, навіть якби підприємець мав би всі документи, наглядова рада все одно була б проти такої діяльності у парку. Ситуація з несанкціонованими альтанками почалася не зараз, а декілька років тому, але соломонового рішення досягти не вдається.
На цю ділянку дійсно був укладений договір про співробітництво в дві тисячі чотирнадцятому році, тридцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року. Але з'ясувалося, що відповідно до рішення Чернівецької міської ради від дві тисячі дванадцятого року всі договори на співробітництво мають бути проголосовані на сесії.
За словами Андрія Олійника, С Б У зверталася до екологічної інспекції з приводу несанкціонованої вирубки дерев у парку і встановила, що бізнесмен завдав збитків на півмільйона гривень. За фактом відкрите кримінальне провадження. Суд визнав недійсним договір із підприємцем щодо цих альтанок, але власник подав апеляцію. У свою чергу інспекція з благоустрою скласти протокол на підприємця не може без його присутності, а він на контакт не йде.
Згідно даного порушення передбачена адмінвідповідальність за статтею сто п'ятдесят другою порушення правил благоустрою міста. міста. На даний час інспекція вживає заходи щодо виявлення даного порушника.
Звичайно, підписати угоду щодо розміщення альтанок у парку без відома міської ради не могли. Чому в ратуші візували такий договір, невідомо.
Там були візи міської ради, було службове розслідування, і посадові особи, які це візували, отримали догану.
Наразі представники наглядової ради міської влади та інспекції з благоустрою намагаються зв'язатися з бізнесменом і обговорити з ним ситуацію, що склалася. Як далі розвиватиметься справа в парку, стежитимо. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.